Початок липня. Це в нас трьохрічний кущик сорту Находка. Це в нас є сигнальне плодоношення. І, як бачимо, урожайність цього сорту дуже гарна. Горіхів дуже багато. Як на перший рік, результат прекрасний. Це в нас один кущик. Тут другий такий самий. Так само урожайність дуже гарна. Всі гілки загружені фундуком. Тут у нас третій кущик також. Урожайність просто зашкалює цього сорту. Будемо спостерігати за цим сортом. Десь восени подивимося розмір горішків.